Піднімаємо тарілки, під тарілками є номерки. І будемо розігрувати подарки від наших молодят. Отож, панове, шукаємо номерочки всі-всі під тарілками. Дорогі гості, дорогі гості, нема? Нема? Бо халява всі скінчила, буде, друзі, буде. Але, але щось таке ви від наших молодят сьогодні виграєте. Я вам не можу сказати, що то, то є секрет. І зараз той подарунок розіграє шість самих активних, самих позитивних гостей на весіллю. Дівчата, що зараз треба буде зробити? Всі ви маєте прекрасні телефони. Включаєте їх в режим селфі. І що зараз буде відбуватися? Зараз буде вам завдання. З ким або з чим зробити селфі. Хто прийшов останній, той вибуває. Перше селфі ми будемо робити, друзі, з особою, з такою великою особою. Друзі, з оператором Стьопою. Це Володя. Що, бачу. Іванка, що там в тебе? Покажи. Показуй. Нема такого найгірше. Є, е, що, пані, ви не сфотограф... Давайте поаплодуємо цій пані, друзі. Дякуємо їй, ви прийшли самі останні. Дівчата, наступне селфі ми робимо з лисим чоловіком в цій залі. Побігли! Ти мені показуєш. Подивись сама. Так, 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 так. Є. Хто ще, хто ще, хто ще? Так, є. Іванка, де селфі? Ти ж показувала. Ми тобі, паняночко, з пишним, пишними очима, дякуємо вам, ви були останні. Дівчата, а тепер дивіться, ми набираємо, ви зрозуміли, що ми від вас вимагаємо. Зараз робимо селфі з мужчиною, який має бороду довшу п'ятнадцять сантиметрів. То вже Іра не проканає. Але ж з бородатим мужчиною.
Цікаво просто, звідки вона знає, що в того чоловіка більше п'ятнадцяти сантиметрів. Є, ставайте збоку. Так, ну що, дівчата. А далі ми робимо селфі з мужчиною, який прийшов на весілля в галстуку, друзі. Давайте, дівчата, поїхали. Ну, щось треба буде трошечки складніше, правда? Дівчата, а, ну зараз таке трошки вар'ятське. Будемо бігти на дистанцію. Робимо селфі вже не з живою особою, а робимо селфі, друзі. Як ви думаєте, з ким? Селфі дзеркалом, що воно там стоїть? Три, чотири, побігли! Супер. Супер. О, бляха-муха. Чекаємо тут. Іра, ходи, бо тут зараз буде не на швидкість, а на якість. Просто, розумієш? Те, у тебе все якість. Боже, то в неї ліпше, чесне слово. Друзі, оплески для цієї пані. Дякуємо їй. Зараз ви робите селфі з особою, мужчиною, жінкою, неважливо, хто прийшов у вишиванці. Поїхали! Дядько сидів, спокійно їв. <laughs> А що в нього очі закриті? Може, треба було розбудити хлопа? Прекрасні два селфі. Ми тобі дякуємо, ти прийшла останньою. Оплески для цієї пані, друзі.
Дивіться, мужчина собі спить, і якась жінка збоку щиро се сміє з нею. Так? Ні, а ти файно вийшла, файно вийшла. Ти знаєш, ти виграла шикарний... Ти навіть не знаєш, що ти виграла, чесне слово. <laughs> Я кажу, ну, твоя Каміла відома людина, що... <laughs> Знаєте, а, я кажу, Іра, ти навіть не уявляєш, що ти виграла, а вона каже, що, лівчик? <laughs> Та в нас не секонд-хенд, Іра, ти <laughs> бери вище. Ти виграла щось довге, тверде. <laughs> Нормально, да? Що ти думаєш, пусте? То селфі-палка, друзі, під ваші оплески, вручай. Довге і тверде. Ми тебе вітаємо. Аплодуємо Ірусі, молодчинка. Ну, спритна дівчинка, що скажеш. Тож, друзі, за молодят і за тих позитивних людей, які сьогодні бігали, поаплодували та й випили. Панство, за молодих, друзі, до дна.